Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде акумулятор ARKTIS від компанії Megatex. Megatex – це такий величезний-величезний виробник, який виробляє акумулятори під різними брендами. Найвідоміший з них це Omega. Також ще є такий бренд, як Alpha, і відповідно ось знайомимося з акумулятором ARKTIS. Це нормальна практика, багато українських, європейських і американських компаній випускають акумулятори під різними торгівельними марками і різними брендами для того, щоб наситити ринок. Ну і відповідно компанія Megatex не є виключенням. Нещодавно ми знайомились з акумулятором Alpha від цього виробника. Даний акумулятор відносився більше до бюджетного сегменту і відповідно мав такі ж самі характеристики. Стосовно акумулятора ARKTIS, то тут вартість вже трішки вище бюджетного сегменту, можна сказати, що це такий самий початок середнього цінового сегменту. Але при цьому заявлені виробником характеристики тут досить непогані. Виробник заявляє нам 62 Ах ємності і цілих 600 А пускового струму, що в принципі дорівнює характеристикам вже хороших потужних акумуляторів середнього або навіть високого цінового сегменту. Тому в даному відео я налаштований розібратися з цим акумулятором і з'ясувати, чи дійсно заявлені характеристики відповідають фактичним показникам акумулятора. В порівнянні з акумуляторами з більш дорогого сегменту, у яких там можуть бути додаткові домішки срібла, карбону для забезпечення кращої жорсткості пластин, або, наприклад, можуть застосовуватись різноманітні технології, захищаючи акумулятор від вібрацій, ударів тощо, в даному випадку ми жодних таких покращень або технологій не бачимо. Тобто це такий стандартний акумулятор, який виготовлений по технології кальцій-кальцій. Також можна зауважити, що акумулятор не потребує обслуговування. Виробник заявляє про 2 роки гарантії, також є згадування, що акумулятор придатний для застосування при сильних морозах. Тобто є така позначка Frozen Start, і також є ще позначка, що акумулятор у нас може працювати від мінус 40 до плюс 60. Відповідно, ми протестуємо даний акумулятор при температурі мінус 20 і спробуємо з'ясувати, скільки пускового струму даний акумулятор видасть при температурі мінус 20, яка вдвічі менша, ніж гранична температура, заявлена виробником. Зовнішня конструкція акумулятора або форм-фактор корпусу тут стандартний, європейський, ну, в принципі, інакше бути не може. Існує всього два типу розміри акумуляторів – це європейський і азіатський. Вони відрізняються фізичними розмірами і ємністю, але конструктивно акумулятори майже однакові. Різниця між різними виробниками може полягати хіба що В конструкції ручки, яка тут, до речі, на мій погляд, не найзручніша, також в наявності спеціального вічка, завдяки якому можна перевірити щільність електроліта лише в одній банці і по цій банці спрогнозувати взагалі стан акумулятора і, можливо, його ресурс роботи. Додатково конструктивно ми тут бачимо стандартні два аварійні клапани для стравлювання надлишкового тиску, якщо він виникає, адже батарея в нас герметична, не обслуговувана. І якщо акумулятор встановлюється в салоні автомобіля або в багажнику, там є спеціальна газовідвідна трубочка, яка під'єднується до того самого клапана, що дозволяє виводити гази за межі автомобіля. Якщо ви з тих людей, які полюбляють романтику і також люблять запалювати свічки, вмикати романтичну музику і залишатись наодинці зі своїм автомобілем або акумулятором, для вас є приємна новина. Даний акумулятор хоч і не обслуговуваний, тим паче тут є можливість отримати доступ до банок, завдяки чому ви зможете переливати електроліт, міряти його ємність, заряджати, розряджати, десульфатувати його лампочкою тощо. Тобто гратися тут можна буде дні і ночі, аби у вас вистачило бажання. Але пам'ятайте, що це краще робити після того, коли вже закінчиться гарантійний термін, адже будь-який вплив на акумулятор може призвести до того, що ви позбавитесь гарантій. Хоча акумулятор ваш і вам вирішувати, як його обслуговувати чи не обслуговувати. Далі проведемо невеличке тестування, яке є традиційним для наших оглядів акумуляторів. Спочатку перевіримо робочі характеристики акумулятора після повної зарядки, потім відправимо його в морозильну камеру, де він буде зберігатись при температурі приблизно мінус 20 градусів по Цельсію, і через тиждень проведемо ще один замір. Це дозволить нам зрозуміти, скільки пускового струму акумулятор втрачає на морозі, і, в принципі, зрозуміти, на що ми можемо розраховувати з новим акумулятором, якщо вдарять сильні морози. Акумулятор у нас повністю новий, додатково ще заряджений зарядним пристроєм. Заявлений виробником пусковий струм складає 600 А. Виставляємо цей параметр на тестері і проводимо тестування. Тут ми бачимо рівень заряду у нас майже 100%, також напруга відповідає заряду 100%, але пусковий струм складає 520 А, на 80 А менше, ніж заявляє виробник. Тому і ресурс акумулятора у нас розраховується як 75%. Далі на тиждень за традицією в морозилку при температурі мінус 18, мінус 20 і проводимо повторний тест.
Після тижневої заморозки при температурі мінус 18, мінус 20 проводимо повторний тест. Заявлений струм незмінний, 600 А. І батарея видає нам по факту 405 А пускового струму. Рівень заряду у нас незмінний. І ресурс розраховується згідно відповідності фактичного пускового струму до заявленого. В даному випадку прибор розрахував, що це 45%. Звісно, при збільшенні температури, коли акумулятор нагріється, ресурс в нього збільшиться, адже хімічні процеси, які на морозі уповільнились, при більш високих температурах почнуть пришвидшуватись. Батарея відігріється і її ресурс і пусковий струм збільшаться. В даному випадку ми показуємо характеристики батареї саме при низькій температурі зовнішнього середовища. Отже, по факту, після заморозки ми отримали 405 А пускового струму, і цей показник не можна назвати найгіршим або найкращим. Нещодавно у нас на каналі виходило відео топ-5 автомобільних акумуляторів, і в п'ятірку найкращих батарей в нас потрапили акумулятори, які при тих самих умовах видають пусковий струм приблизно від 450 ампер. Звісно, є там такі монстри, як Моль і Вольтор, які навіть після заморозки можуть видавати свої паспортні 600 ампер, але загалом більш-менш нормальний акумулятор ємністю 60 ампер годин після тижневої заморозки видає від 450 до 460-65 ампер. Тут ми отримали, як я вже сказав, 405 ампер, але з іншої сторони ми ж пам'ятаємо, що даний акумулятор, він хоч і не бюджетний, але знаходиться десь на початку середнього цінового сегменту. І відповідно ось ці 405 ампер, мені здається, відповідають його вартості. Якщо у вас є бажання порівняти характеристики цього акумулятора з іншими батареями, в нас є така величезна об'ємна табличка, ми її ведемо дуже багато років, і тут є характеристики майже всіх автомобільних акумуляторів, які колись були у нас в продажі. Відповідно, завдяки цій табличці ви зможете порівняти характеристики цієї батареї з іншими акумуляторами, з якими ви, наприклад, були колись знайомі.
А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!